Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці математики. Готуємось до уроку. Сьогодні ми вивчатимемо знак плюс та додавання чисел. Клас готовий працювати? Додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно відповідь давати, щоб задачі розв'язати. Так? Якщо так, дайте мені 5. Молодці. Ну а зараз пограємо в гру, які ж числа пропущені. Будьте уважними, дивимося на перший рядочок. Яке число пропущене? Правильно, 4, другий рядочок. 1. І третій рядочок число. Правильно, число 5. Попрацюємо з загадкою. Що ж це воно таке? Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий, вдень ховається, а вночі йде шукать собі харчі. Хто ж це такий? Сірий, ховається вдень, а вночі виходить на полювання. Хто це такий, дітки? З гострим носиком, маленький. Ну, зараз я вам підкажу, колюченький. Весь із тонких голочок, як він зветься? Правильно, їжачок. Погляньте на його мордочку. Ну, де ж він злий, так? Зовсім не злий, тихий. Так, а зараз, увага, задача. Наша білка, пам'ятаєте її на попередніх уроках? Так от, білка ще й торгує трішки, продає свої горішки. Лисичці сестричці, горобцю, синичці, ведмедику волохатому, зайчику вухатому. Повертаємося, вибачте. Питання, дітки. Скільки було у нас тваринок? І звірів, і пташок, скільки їх разом? 5, так? А горішків теж 5. Кожному по горішку, бачите? Скажіть, то чи вистачило всім? Правильно, вистачило. Наступне завдання. Поглянемо на цих каченят.
У першому озері 4, у другому озері 2, у третьому озері, погляньте, аж цілих 5, ось цифра 5. І в цьому в нижньому правому озері скільки каченяток? 3. Давайте ще раз очима знайдіть відповіді з оцих цифр, скільки ж каченят на кожному озері. Так. Сподіваюся, що ви так поєднали. Візьмемо зараз з вами, дітки, два великих ромби і три маленьких ромби. Ось вони, два великих і три маленьких. Скільки стало всього ромбів? Більше чи менше, як ви вважаєте? Більше, правильно. Було два, потім ще три маленьких, стало більше. А скільки всього стало ромбів? Правильно, 5. Яку дію ми робили? Ми їх об'єднували, ці ромби, чи вилучали? Вони додавалися на нашому малюночку чи виходили, віднімалися? Правильно, ми їх об'єднували разом. Отже, давайте ще одну. Візьмемо 4 каштани та один жолудь. Скільки всього предметів? 4 та ще один буде 5. Всі їх перелічувати не треба, бо ми знаємо, що каштанів 4. Отже, 4 і ще один наступне число 5. Яку дію ми робили, дітки? Теж об'єднували. Правильно? У математиці говорять, що об'єднати якісь предмети чи числа – це значить додати. А щоб позначити на письмі оцю дію, використовують знак плюс. Ось він, цей плюсик, ось маленький. Отже, сьогодні на уроці ми будемо додавати числа та ознайомимося зі знаком плюс. Готові додавати? Працюємо з підручником сторінка 20 або дивимося на екран.
Два зайчики і ще один до них прискочив. 2 плюс 1. Скільки це буде, дітки? Правильно. Всього їх стало 3. Скільки їх було? 2 та 1, а стало 3. Читати цей приклад треба так. До 2 додати 1 буде або дорівнює 3. До 2 додати 1 дорівнює 3. Наступне завдання. Сидів один зелений папужка, до нього прилетів іще червоний. Один та ще один. Стало вже їх два. Прочитати цей приклад треба так. До одного додати один буде 2, а записати до одного додати 1 дорівнює 2. Наступна задача про кицьок. Сиділо, нудьгувало три кицьки. До них прийшла ще одна. 3 плюс 1. Скільки їх стало разом? 4. Було 3. Прибігла ще одна, стало 4. Записується такий приклад. 3 плюс 1 дорівнює 4. Читаємо. До 3 додати 1 буде 4. Виконаємо дію додавання за кожним малюнком та запишемо у наші додаткові зошити. Відкриваємо зошити. Ось він, знак плюс, як пишеться, бачите? Дивимось на малюночок. Одне курчатко дзьобало зернятка, так? До нього прийшло ще одне курчатко. Записуємо. 1 плюс 1 дорівнює 2. Погляньте, кожна цифра та кожен знак мають свій будиночок, свою окрему клітиночку. Ідемо далі. Було дві лисички, до них прийшло ще дві лисички. Записуємо 2 плюс 2 дорівнює 4.
Між рядочками залишаємо одну клітиночку. Якщо ви пишете приклад праворуч, то від першого треба відступити 3-4 клітиночки. Було у нас два соки, бачите? Налили ще один. 2 додати 1 дорівнює 3. Запишіть у зошити. Так, що ми бачимо на цьому малюночку? Скільки барабанів? На одному він грає, а два ще стоять без гравців. А ось біжать іще двоє Мікі Маусів, так? Отже, був один гравець, прибігли ще два. Стало скільки? <coughs> Три. Відкладіть вже олівчики ваші, хай рука ваша відпочине, та повторимо, як правильно сидіти під час письма. Перевірте, чи правильно ви сиділи зараз, чи правильно ви тримали олівця. А зошит у вас під нахилом. Відкриваємо наші основні зошити. Сторінка 18. Якщо у вас не дуже добре виходив знак плюс, то зараз все вийде. Погляньте, посередині клітиночки ми ведемо вниз пряму лінію, а потім перетинаємо горизонтальною лінією. Одна вертикальна, одна горизонтальна. Одне лише прохання. Не доводьте трішечки, бачите, до оцих лінієчок, до меж клітинки. Ну що, а тепер напишіть, будь ласка, у зошиті за зразком. Перше завдання у вас буде на першому рядочку написати знак плюс, чередуючи його з крапочкою. А на другому рядочку всі цифри, які ми вже вивчили. 1, 2, 3, 4, 5. Вільна клітиночка. Знову 1, 2, 3, 4, 5. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Якщо втомилися, то відпочинемо. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати.
Наступне завдання. Розгляньте малюночки та опишіть відповідні числа. Прочитайте свій запис. Отже, дивимося спочатку на малюночки. Було у нас дві пташки. Що змінилося? Прилетіла ще одна. На останньому малюночку стало скільки пташок? Три. Як це записати? Дві було, значить цифра 2, потім плюс, і ще одна прилетіла, і стало 3. 1, 2, ой, вірніше, 2, 1, 3. Чи збільшується відповідь, якщо між числами стоїть знак плюс? Як ви вважаєте, так чи ні? Поставте галочку. Або так, або ні. Наступне завдання. Прочитай записи та з'єднай їх відповідними парами. Ось у нас є кубики, а є приклади. Читаємо перший приклад. До 3 додати 1 дорівнює 4. Шукаємо там, де кубики 3 та 1. Ось, подивіться, 3, 1. Поєднуємо. Наступний. До 2 додати 3 буде 5. Шукаємо 2, 3. Ось він. Далі виконайте, будь ласка, самостійно, поставте відео на паузу. Ну, а зараз ми будемо з вами перевіряти. Уявіть собі, що ви вчителі. Добре? Чи правильно зроблені записи за малюнками? Погляньте, скільки було жабок, а скільки до них іще прийшло? Який треба скласти приклад? До 3 додати 2 дорівнює 5. Правильно все. До 3 додати 2 буде 5. А тепер погляньте на це намисто та скажіть, скільки ще намистин треба нанизати на оцю ниточку, щоб їх стало 5? Ми маємо 3, подивимося, 3 пальчики. Скільки тут іще загнутих, щоб стало 5? Здогадалися? Правильно, дітки, ще 2 намистини. Ну, а тепер скажіть мені, які зернятка мудрості ви покладете у свій рюкзачок? Якщо із першого мішка, то значить було все просто на уроці. Якщо з другого, було цікаво. А якщо третій, то нічого не зрозумів.
Якщо втомилися, дітки, пропоную вам відпочити зараз. Ну що, запам'ятали танок? Пропоную вам його продовжити самостійно. До зустрічі!